Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні робимо огляд ліхтаря. Такий ліхтар називається він три в одному. Такий от він. Така коробка. Разом з коробкою, з, знаружи коробки йде це кріплення до стіни. Отак от. І тут уже сам ліхтар одягається. Так, кріплення давайте поки в сторону. Давайте подивимося, що в коробці. Переверну її, зараз розкрию. Так. От у нас сам ліхтар. Тут у нього зразу стоїть бате... сонячна панель, батарея, як інколи її називають. Ось бачите, він уже показує зелене світло. Це чому він показував? Тому що він бачив світло і заряджався. От я зараз його поверну. От, я не знаю. Так, от бачите, ти його до сонця поставив туди, навіть до світла, не до сонця. І він бачить, що є зарядка. А коли я тако переверну, закрию йому сонячну панель, то він нічого не покаже. Так. Це ліхтар. Це коробка. Що ще є в коробці? Давайте подивимося. Все, більш нічого немає. Ну, відповідно, це у нас сюди. Це у нас сюди. От так. І ось на ці гвинти ви його прикрутили. Все. Так, це лишимо, хай тут буде. Це у нас пульт дистанційного управління для, для роботи з цим ліхтарем. Включити, виключити. Все тут просто, да? п'ятдесят, двадцять п'ять відсотків, сто сімдесят п'ять і по годинах. дві години, щоб він пропрацював. три, шість годин, п'ять, вісім годин. Максимально просто. Давайте подивимося. От тут теж є включити, виключити кнопка. Бачите, включили, виключили. Це на той випадок, якщо, ну, у вас нема пульта під рукою. Ви просто включили, він працює. От, до речі, зараз все, бачите, працює. Те саме ось із пультом. Включаємо. Включаємо. Світиться. Міняємо яскравість двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків, сто відсотків. Вимкнули.
Давайте пропрацює він дві години у нас. Все. Такий режим роботи. Давайте вісім годин. Все, готово. Давайте виключили. Все. <clears throat> Тут тисяча двісті таких діодів стоїть. тисяча п'ятсот ватт. Потужність у нього. двадцять п'ять ампер годин батарея. Це у нас е, детектор руху. Тобто, ви коли, коли є рух, він буде світити яскраво. Коли руху немає, він буде гаснути. Ну, там буде мінімальна яскравість у нього працювати.